Всім привіт, я Аня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковка з України та AliExpress. Я нарешті отримала свою посилку. Чекала я на неї довго, тому що там були якісь затримки на пошті, але, можливо, дехто з вас бачив шорт про те, що з України тепер не відправляють гель-лаки, але мені гель-лаки прийшли, їх було лише два. Тим не менш, вони у мене. Ще я замовляла собі матеріали для педикюру, їх я вам теж покажу. Єдиний момент залишається відкритим, це те, що я не знаю до кінця, як мені правильно працювати, тому що я хотіла спочатку купити таке велике крісло, але потім зрозуміла, що я його просто тут не поставлю, мені треба якось вирішувати цю проблему. Вирішила купити триногу, таку підставку разом з витяжкою. Була і витяжка, і було, в принципі, зручно працювати. Я так колись працювала в Кракові, все було окей, але тут це взагалі незручно. Я не знаю, як мені правильно налаштувати роботу для того, щоб було комфортно і клієнту, і мені. Я записую це відео в п'ятницю, а в неділю в мене вже буде перша клієнтка на педикюр. Кажу вам чесно, що робила я педикюр останній раз в 2019 році, тобто це ще 6 років тому. У мене є трошечки, знаєте, таке легкий стрес, але я думаю, що все буде окей, тому що я знаю, що я роблю, і я відповідаю за свою роботу. І так, поїхали переглядати усі мої товари. Два гель-лаки я вам вже показала. Вони нормально малюються, вони нормально тримаються, в мене немає до них претензій. Це паталька одна і це дуже яскравий неоновий рожевий. Далі в мене гель-лаки, звідки б ви могли подумати, з AliExpress. Чому я замовила ще 4 банки? В мене є два, тому що вони ідеально носяться. І дівчата, майстри, не майстри, я думаю, багато з вас знають, що головне це база, основа і топ. Одній своїй знайомій я спробувала намалювати цими лаками нігті. Якби спробувала, якесь дивне формулювання. Я намалювала цим лаком, і вона відносила ідеально всі 3 тижні, там навіть більше вийшло. Це такий сірий колір. Мені подобається, що всі баночки, вони мають колір кольору гель-лака. 16-й колір такий салатовий, темно-зелений, 18-й колір і жовтий, такий прямо аж неоново-жовтий, 11-й колір. Ці гель-лаки коштували 2,39 чи 2,89. Коротше, до 3 доларів. Я вам кажу, вони ідеально наносяться, з ними дуже легко працювати. Вони мають достатньо насичений колір. Навіть я малювала сірим, собі намалювати в один шар і буде взагалі ідеально. Тому, якщо що, беремо себе на заміточку і купляємо такі гель-лаки. Ідеальний варіант. Далі в мене друга попитка з верхніми формами. А де мої ці перші?
Ось ці перші я взяла на Амазоні за $6. І це другі Touch. Я купляла вже в Україні. Щоб ви могли собі подумати, все одно великий палець не такий уж і великий. Тому я не знаю, як я буду ними працювати, все одно воно ідеально не підходить до мого ногтя. Не те, щоб я собі робила нарощування або укріплення таким способом, але це дуже неприємна ситуація. Далі в мене є кератолітик, це для педикюру, інтенсивне розм'якшення і відшелушування огрубілої шкіри стоп. Олійка від Hello. Я, звісно, розуміла, що вона буде маленька, але що настільки, мене це трошечки здивувало. Насправді, чому я одразу брала маленьку баночку, ну я не хотіла прям таку маленьку, як я вже сказала. Мені набридає запах, і коли я беру великі банки, вони дуже довго не закінчуються. От купиш одну банку, і все, вона в тебе буде на 3-4 роки. Тому я взяла таку маленьку, думаю, спробую, а потім просто щось собі поміняю. І, до речі, я хочу піти ще в магазин тут, в Орландо, для того, щоб робити покупки в спеціалізованих магазинів для б'юті-майстрів. Треба там зареєструватись, щоб купляти, наприклад, онлайн, або в магазині треба мати з собою сертифікат для того, щоб вам продали товар. Ось, власне, перша фреза для педикюру від Staleks. Вона така маленька, щось в мене з розмірами якась проблема. Чого мені ці розміри здаються більшими, ніж вони є насправді. Дуже дивна ситуація виходить. Тому я хочу ще одну фрезу собі взяти, трошки іншу, якою я працювала ще 6 років тому. До речі, там було дуже зручно. Ми в Кракові жили на Плашові, і там був, мені здається, і зараз там є той магазин. Не пам'ятаю, як він називається. Товарами для б'юті-майстрів. Там на першому поверсі Бідронка, а на другому поверсі цей магазин. І там завжди були фрези, які мені треба. Звісно, що там була біда з гель-лаками, і, в принципі, я їх там не купляла. Але ось фрези, такі розхідні матеріали завжди у них брала і була просто мега задоволена. А була ще більш задоволена я була від того, що до цього магазину мені треба було йти 10 хвилин пішки. Там він, на Куклінського. Так що, дівчата, хто в Кракові, якщо хтось тут є з Кракова і треба якісь матеріали, там точно були. Потім я ще взяла собі змінні файли для педикюрного диску. Три таких опакування по 50 штук на 240 гріт два опакування і одне на 320. Ніколи раніше ще ними не працювала, але в мене все попереду. Розповім вам потім про свої враження. Так, ще взяла кусачки одні. Я звикла працювати ножицями, навіть педикюр я роблю ножицями. Але все одно кусачки мають бути, тому що кожні ноги різні, ситуації бувають у людей різні, тому такі кусачки кожен майстер теж має при собі мати. Але я би хотіла... Знову розмір! Ми повертаємося до розміру. Розмір полотна я б хотіла менше. І мені здається, я обирала менше. Що відбувається? Де я літаю? Де я літаю? Не розумію. Так, далі в мене тут дві лопатки педикюрних, нержавіюча сталь, розмір 60 на 3.
Ніколи раніше також з ними не працювала, це буде вперше, але я думаю, ми з ними подружимось. І також в мене ще є дві лопатки манікюрних 51, 51.1. Я теж ніколи ними не працювала. Ви розумієте, що я не працювала в цій індустрії більше 5 років. Я іначе, не те, щоб я прям, звісно, заново навчалась, все одно я багато чого знаю, багато чого вмію, мої руки все пам'ятають, але тим не менш з'являються якісь нові штучки, з якими я раніше не стикалась, і треба, знаєте, наздоганяти це все. Тому в мене ще ось такі дві лопатки, і кажуть, що цей шкрібок класний для прибирання птеригію. Ну, звісно, що я передивилась кучу відео Маші Create, і буду косметичний протигрибковий профілактичний засіб. Ось такий, це, звісно, що для обробки стоп. Я також думаю, що він має бути у кожної майстрині. Тут є олія чайного дерева, фарнезол і олія розмарину. І ще залишаються фрези. Ні, це ще не все. Але фрези. Одна фреза для шліфовки після манікюру або педикюру, куди ви її будете застосовувати, або там, або там. І також дві фрези плам'я з червоною насічкою. Хоча вони в мене є, але знаєте, багато фрез полум'я не буває. Тому запасаємось, дівчата, цими фрезами. Ще в мене тут є ось такі наклейки Мікростоп. Я коли ще працювала в Кракові, в мене був окремий журнал. В мене є ось такі пакети для стерилізації. Я туди буду вкладати один індикатор, вкладаю сюди, воно стерилізується, змінюю колір. Потім цей індикатор я буду вклеювати в календар, записувати там, коли проводилась стерилізація. Я не впевнена щодо того, що я буду прям писати по клієнтам, який клієнт я дала, який набір, застосовувала який набір. Але тим не менш, вся ця документація в мене буде для того, щоб в разі чого, сподіваюся, що воно не знадобиться, але все одно в разі чого в мене було підтвердження, що всі мої інструменти простерилізовані, чисті, гарнесенькі і мають право на життя. Ось така в нас вийшла швиденька розпаковка. Почекайте, а ще ж я купила колечко. Я вже давно думала про якийсь такий декор, щоб робити гарні фотографії, і обрала ось таке колечко. Мені подобається. Гарно. Треба тільки, знаєте, якось приловчитися, тому що я робила там одні фотки, і вони мені не дуже сподобались. Ну, робити гарні фотографії навіть для майстра манікюру, це ще треба вміти. І я думаю, що я на вірному шляху. Спробуємо. І зараз можете бачити мій інстаграм. Це все мої роботи, але, звісно, що мої роботи старі, тому що в мене ще не було <laughs> стільки клієнтів, скільки робот на моєму аккаунті. Але якщо хтось мені не довіряє, ви можете зайти на мою сторінку на Фейсбуці і знайти усі ці фотографії.
Це все мої роботи, це все моє напрацювання, і я заповнюю свій профіль, тому що я, дурепа, видалила свій саме перший профіль, який в мене був з манікюром, який я створила ще у 2017 році. Потім в мене був ще один, я його закинула, потім в мене був ще один, я його закинула. Коротше, що можна сказати? Не думала я головою чомусь. Коли я в 2020 році закінчувала роботу, я пішла в декрет, почався карантин, і я така думаю, все, я більше ніколи не повернусь до нігтів, я більше ніколи не буду робити манікюри, педикюри, це все не моє. Я втомилась, я реально перед тим дуже багато працювала. 2019 рік був просто такий мега насичений в нас і мега насичений в мене по роботі, що я так втомилась, коли я пішла в декрет, я просто раділа від того, що я буду сидіти вдома і нічого не робити. Але, тим не менш, з цією сторінкою я створила нову сторінку, я щось роблю там купу просто реклами, ну, обична реклама в Інстаграмі. І, в принципі, я її наповнюю якимись старими роботами, впереміжку з новими роботами. Якось для того, щоб цей профіль виглядав як живої людини, да, що це живий профіль, і для того, щоб це було, в принципі, коли людина заходить на цей профіль, їй подобалось те, що вона там бачить. До ідеальної якоїсь картинки мені треба ще дійти, але я думаю, що в мене виходить непогано. Все, дівчата і хлопці, закінчуємо це відео. Я дуже рада, що ви тут зі мною, що ви переглядаєте мої відео, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.